Якщо у вас також завалявся перестиглий банан, приготуйте з нього чудовий десерт. Беремо окрему мисочку, кидаємо туди банан і розчавлюємо його виделкою. За бажанням можна скористатись блендером, але я люблю, щоб були прям відчутні шматочки фруктів. До банану додаємо солодкий сирок. Він продається у кожному магазині, я впевнена, ви бачили маленький дитячий сирок. Далі додаю 250 грамів йогурту без наповнювачів. Ви можете взяти з наповнювачами. Додаю трішки ванільного цукру. Також можна додати цукрову пудру, щоб було більш солодке. А перед тим, як готувати десерт, пропоную поставити желатин, щоб він собі розбухнув за цей час. Поки ми будемо готувати основні інгредієнти, він приготується. Підігріваємо в мікрохвильовці, трішки охолоджуємо і додаємо до десерту. Все гарненько перемішуємо і переливаємо у форми. Я взяла ось такі гарненькі креманочки. А далі просто відправляємо в холодильник. Буквально вистачить 30 хвилин і десерт застигне. За бажанням можна прикрасити фруктами, які є вдома, і какао. Виходить неймовірно ніжна смакота. Щиро вам дякую за перегляд цього відео. Тисніть кнопочку слідкувати, в мене на сторінці багато таких простих і смачних рецептів.